Оформлення відстрочки за пунктом дев'ять частини першої статті двадцять три Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, а саме за фактом здійснення догляду за своїми батьками або батьками дружини, які там особливості. Зокрема, відтепер уточнено безпосередньо, що коли подається заява на відстрочку, то в такій заяві, затвердженій за формою додатком номер чотири до постанови КМУ п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, обов'язок повідомляти про відсутність інших, е, осіб, які можуть здійснювати такий догляд, покладається лише безпосередньо на тих осіб і в тому випадку, якщо оформляється догляд за батьками саме дружини, тобто або одним з батьків дружини чи чоловіка. Якщо ж мова йде про здійснення догляду за своєю дружиною чи чоловіком або за своїми саме батьками, про відсутність інших осіб, які можуть здійснювати догляд, повідомляти не потрібно. Потрібна допомога – звертайтесь.